Мене зовут Ланько Наталья, ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу вам показати, як без проблем з'єднати ниточки в одному полотні і щоб не залишилось, мабуть, ну, взагалі ніяких слідів цього з'єднання. Я думаю, що всі, хто в'яже, столкнулись з цією проблемою так чи інакше, тому що, ну, навіть якщо ми в'яжемо з бобинної пряжі, все одно час від часу нам потрібно з'єднати нитки. І хочеться їх з'єднати так, щоб не залишилось ніяких слідів ні з лицьової сторони, ні з виворотньої сторони. Ще цей метод дуже підійде для з'єднання таких ниток, як бавовна, як віскоза, шовк, такі фактури, які, як сказати, не мають свого ворсу, їм немає чим чіплятись один за одну ниточку. І вони <clears throat> їх з'єднати ці ниточки, це, в общем-то, проблема, тому що, ну, якщо вона десь розпуститься і почне розпускатись вже у готовому виробі, це, ну, не є доброю <laughs> справою. Вот. Ну що ж, я хочу, приступимо до з'єднання. Я зв'язала маленький зразочок, і ось він, нитка закінчилась. Що я роблю? Я беру <clears throat> нитку, яку я хочу приєднати, з'єднати, залишаю такий досить величенький хвостик, ось, і починаю в'язати полотно цією ниткою. Що в нас на виворотній стороні? Зараз я зв'яжу пару петель і покажу, що ми маємо на виворотній стороні. Ось вони, ці дві нитки, які ми... Одна нитка, яка закінчилась, інша нитка, яку ми приєднали. Якщо вам незручно в'язати, вибачте, в мене нежить, якщо вам незручно в'язати далі, щоб воно так тягнулося, ви можете легенько зробити тут вузлик. Но не затягуйте його сильно, так трошки, щоб полотно не розходилось. І в'яжете собі далі по вашому візерунку стільки, скільки вам потрібно. Коли ваше в'язання, ви можете заправляти кінчики відразу, можете зв'язати весь виріб, а потім заправляти кінчики, як вам буде зручно. Зараз ми пров'яжемо з вами виворотній ряд.
Ну, то есть нам не потрібно, ну, як, я за той метод, який для мене найпростіший. Якщо у вас шерстяна, извините, точніше вовна, то, звісно, ці нитки з'єднуються досить просто. Хоча, ну, я побачила, що багато хто робить це, ну, просто вузлик зав'язали та й все. Ну, мені цей метод не дуже подобається, просто вузлик, хоча б тому, що, ну, вузлик все одно потім видно. А ми з вами зараз пров'яжемо пару рядів для того, щоб було гарно, щоб хорошо було видно. Напишіть мені, будь ласка, хто якими способами з'єднує нитки. Може, у вас є ще якийсь такий цікавий спосіб, який сподобається і буде корисний не тільки мені, але й дівчатам. Чи для вас це була проблема? Напишіть, будь ласка, бо це цікаво. Це такі мелочі нашого життя, дрібнички, які можуть нам спортити виріб, настрій і так по списку. Так, закінчую я ряд. От бачите? От бачите? Отут ми з'єдналися. Я підтягну трошки і вже нічого не видно. Навіть у полотні, яке не стіране, яке не парене. Зараз дійду до кінця ряду і я покажу, що ми робимо далі. Так, дов'язала я ряд. Повертаюсь я на виворотню сторону. Ось наші дві нитки, які у нас залишились. Я беру голку. Голку, яка для трикотажу, для трикотажного полотна. Роз'єднаю зараз я ці дві ниточки, які я в вузлик зав'язала. Тепер я одягаю одну нитку в голку. Ви бачите, що ця нитка у нас з лівого боку. Тож я акуратно його підтягую, щоб тут нічого не тягнуло, бо можна дуже затягнути. Дивлюсь, гарно, гарно. І обережно розправляю полотно і обережно починаю вплітати, ну, вшивати, вплітати. Це, до речі, можна робити і гачком. Але мені це більше подобається робити голкою, мені здається, так більш охайно.
І отак от акуратненько ми, так, щоб воно не тягнуло. Цю нитку вшили. Хвостик відрізаємо. Тепер я беру наступний хвостик і роблю, в общем-то, те саме. Одягаю в голку, підтягую потрошечку, щоб дивлюсь, щоб тут було гарно все. І протягую цю нитку в інший бік. Можна її протягувати уверх, униз, як вам більш зручніше покажеться, як вам буде більш гарно виглядати. Це вже залежить від вас. І обережненько я ввожу в полотно нитку. Знов таки кажу, можна вверх, можна вниз, можна як вам буде здаватись, як воно більш доречно, охайно. Все, відрізали. Я спеціально взяла таку досить товсту пряжу, бо на неї дуже буде видно. Ось вам виворотня сторона нашого з'єднання. Ще раз хочу напомнити, нагадати, що полотно буде ще стиратись, пратись, вибачте, прасуватись чи відпарюватись. Як на мене, результат дуже і дуже гарний. Ну що ж, пробуйте, в'яжіть, пишіть, якими способами користуєтесь ви. Мені дуже і дуже цікаво. До побачення!